Дітки, вітаю вас! двадцять другого січня – День Соборності України. Всі ми діти українці, хлопчики і дівчатка. Рідний край наш Україна, гарна і багата. Кожен народ має свої символи, оберіги. Сьогодні ми намалюємо оберіг, а який, послухайте віршик. Я вплету віночок золоте колосся, і промінчик сонця, і небо голубе, і хмаринку ніжну, і вітру стоголосся, і дощу краплинку, листя молоде. Сьогодні ми з вами будемо малювати віночок. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, стакан з водичкою та пробки. Малюємо коло, на якому будуть розташовані квіточки. Малюємо за допомогою пробки. Змочуємо в фарбі і притискаємо зверху, знизу та по сторонам. Беремо пробку ось таким візерунком і будемо малювати сині квіточки. Набираємо фарбу та притискаємо. У дівочому віночку дружать багато квітів. Намалюємо ще жовті квіточки. Додаємо ще помаранчеві квіточки.
Український вінок, окрім безліч квітів, має багато стрічок. Жовта стрічечка символізує сонечко. Малюємо. Отлично. Що там? Червона стрічечка символізує багатство та добробут. Синя, синій колір символізує синє небо та водичку. Помаранчевий колір символізує символ хліба. Зелений колір позначає символ краси та молодості. Ось такий віночок у нас вийшов. В народі кажуть: життя любити, віночок вити. До побачення!